Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Порятунок із глибини. Псалом сімнадцять, сімнадцять. Він витяг мене з вод великих. У серпні дві тисячі двадцять першого року в місті Вейверлі, штат Теннессі, пройшли сильні зливи, які більше ніж втричі перевищили прогнозовані показники опадів. Унаслідок сильного шторму загинуло двадцять людей і було зруйновано сотні будинків. Якби не співчуття та майстерність пілота гелікоптера Джоела Бойерса, людські втрати були б ще більшими. Пілот полетів на виклик жінки, яка турбувалася про своїх близьких. Дивлячись на палаючі будинки та машини у вітті дерев, Бойерс зауважив: унизу був лише мутний бурхливий потік води. Однак пілот відважно летів на порятунок дванадцяти людей, які перебували на дахах своїх будинків. У житті ми часто опиняємось у бурхливих потоках, хоч і не в буквальних, але цілком реальних. У періоди непевності та нестабільності ми почуваємося приголомшеними та вразливими, безсилими психологічно, емоційно і духовно. Втім, не варто впадати у відчай. У Псалмі сімнадцятому написано, що в Давида було багато сильних ворогів, однак Бог був могутнішим. Наскільки могутнішим? Настільки, що Давид використав численні метафори, щоб змалювати його могутність. Господь настільки могутній, що може врятувати від глибоких вод та сильних ворогів. Настільки могутній, що ми завжди можемо звернутися до Нього в ім'я Ісуса, незалежно від глибини вод, які нас оточують. У яких глибоких водах ви перебуваєте? Що спонукає вас звернутися до Бога? Що вам заважає до Нього звернутися? Помолимось. Сильний і рятівний Боже, попри будь-які бурхливі води, допоможи мені з вірою дивитися на Тебе і триматися за Тебе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.